Вітаю! Мене звати Ольга. Ви на каналі компанії МаксіТерм. Компанія МаксіТерм – це український виробник опалювального обладнання, заснований в 2005 році. Сьогодні ми для вас підготували відеоогляд твердопаливних котлів серії Класік. Серія котлів МАКСІТЕРМ Класік – це твердопаливні котли класичного типу, які представлені потужностями 10, 12, 14, 16 та 20 кВт, що дозволяє опалювати як невеликі приміщення, так і приміщення загальною площею до 200 квадратних метрів. Для котлів МаксіТерм серії Класік ми використовуємо сталь товщиною 3 мм. Сталь 3 мм використовується як для внутрішньої, так і для зовнішньої стінок котла. Чому ми зробили такий вибір? Тому що конструкція котла має бути надійною як ззовні, так і зсередини. Деякі виробники анонсують в якості реклами товщину сталі 4 мм, але забувають уточнити, що зовнішня стінка в їх котлах всього лиш 2 мм. Ми вважаємо, що це неправильно, бо тиск в котлі розподіляється рівномірно між наружною стінкою котла та внутрішньою стінкою котла. Тиск не вибирає, на яку стінку йому зробити більше навантаження, тільки ззовні чи тільки всередині. Тому конструкція має бути надійною і ззовні, і зсередини. Це дуже важливо. Тому, щоб вберегти себе від покупки неякісного котла, я дуже раджу споживачам уточнювати товщину сталі не тільки внутрішньої, а й зовнішньої стінки котла, а також порівнювати вагу котлів. При однакових габаритних розмірів, чим важчий котел, тим він має більш надійну конструкцію та прослужить вам довше. В процесі виробництва котли МаксіТерм ріжуться на високоточних лазерах, гнуться на верстатах з ЧПУ та зварюються кваліфікованими співробітниками на кращих зварювальних апаратах. Котли зі сталі 3 мм ми виготовляємо вже багато років, та вони дуже добре зарекомендували себе при роботі в реальних системах опалення. В котлах серії Класік ми використовуємо чавунні колосники. Також кожна потужність котла представлена в двох модифікаціях: це котел з чавунною варочною плитою та котел без плити. Якщо ви плануєте на котлі розігрівати або готувати їжу, то ми радимо вам вибирати котел з плитою. Якщо ви не плануєте цього робити, тоді краще вибирати котел без плити. Всі чавунні деталі ми замовляємо тільки високої якості на спеціальних ливарних підприємствах. Особливу увагу хочу звернути на модель 2023 року. Це котел потужністю 16 кВт. Його особливість – це подовжена топка. Топка довжиною 400 мм, що дозволяє споживачеві завантажувати більш довші дрова та збільшує разове завантаження палива. До того ж, цей котел має дуже приємну ціну.
Всі потужності котлів МАКСІТЕРМ Класік від 10 до 16 кВт мають одну чавунну плиту. Потужність 20 кВт має дві чавунних плити. Конструкція котла декілька разів в процесі виробництва перевіряється на герметичність. Перевірка проходить обов'язково з надлишковим тиском. Збоку в котлі передбачено фланець для встановлення механічного регулятору тяги. Механічний регулятор встановлюється збоку, чіпляється за заслонку та регулює кут нахилу заслонки для подачі повітря. Якщо зняти заслонку на нижніх дверцятах, ми отримуємо спеціальні отвори для встановлення нагнітального вентилятора. Вентилятор використовується в котлі для автоматичної подачі повітря в топочну камеру. Котли МаксіТерм серії Класік можуть працювати як в самопливних системах опалення, так і в системах опалення з примусовою циркуляцією теплоносія, це з використанням насосу. Всі технологічні виходи знаходяться з тильної частини котла. Фланці для підключення котла до системи опалення мають зовнішню різьбу діаметром 1,5 дюйми. Газохід, вихід на газохід в цій моделі прямокутний 100 на 200 мм. Також ви можете дозамовити перехідник на круглий газохід з діаметром 150 мм. Всі котли, виготовлені на нашому заводі, мають унікальний серійний номер, що фіксує дату їх виробництва та указує відповідність цього приладу до високих стандартів якості нашого заводу. Тепер ви знаєте трошки більше інформації, на що треба звернути увагу при виборі якісного твердопаливного котла. Звертаючись в компанію МаксіТерм, ви завжди отримаєте якісну консультацію по підбору обладнання та його подальшому використанню. Придбати продукцію компанії МаксіТерм ви можете у наших партнерів по всій території України, а також в мережі будівельних гіпермаркетів «Епіцентр». Переходьте на сайт в шапці профілю та робіть вибір твердопаливного котла, який задовольнить всі ваші потреби. Купуйте твердопаливні котли МаксіТерм, робіть свій будинок енергонезалежним.